Привіт. Це дев'яносто п'ятий день мого відео щоденника, я досі не побрився. Я досі не помився перед сном. Да. Але сьогодні зранку я ходив в холодний душ. На відміну від вчора чи позавчора. Не знаю. Сьогодні я знову не допив молоко, але цього разу челенджа не буде, бо... Да, бо так. Бо камінь. Але, блін, мені подобається оця борода, усики, звісно, да. Може, їх не буду збривати. Не знаю, подивимось. На камері виглядає прикольно. Звісно, да. Але не знаю. Що... Що? Точно. Е, сьогодні мені, здається, не снився сон. Або снився, і я його забув одразу, як тільки прокинувся. Тож це сто відсотків, якщо мені щось і снилось, то це не було щось прям вау-вау. Але при цьому я знову хотів спати, але не зміг заснути і прокинувся так. Е, щось там одразу зраночку полазив в телефоні. Не думав, не думав. Але навіть сьогодні трохи повчився. Щось там, що я там вивчив? Daher, deswegen, deshalb. Наче норм. Але знову ж таки, по, десь по десять слів в день в мене виходить виписувати. Причому я, причому я їх не заучую, тож сенсу від, ну, в цьому, від цього є сенс. І, в принципі, сьогодні з чатом джі пі ті трохи ще поспілкувався і дізнався про властивості сильних дієслів, те, що вони можуть бути е, самі по собі, кон'юнктивом, без допомоги, і що звичайні слабкі теж можуть бути, і їх не обов'язково використовувати з допоміжним дієсловом. Тобто це все ж залежить від контексту також. Це прикольно, але над цим треба ще попрацювати. Це наче зрозуміло, але я думаю, що треба ще над цим та його, закріпити його у себе в голові.
Що? Е, зварив сьогодні макарошки собі. І до мене знову прийшов племінник, але він вже звалив. Brawl Stars сьогодні пограв, зробив там щось двадцять чи двадцять одну серію перемог з до дев'ятисот кубків, це прикольно, але потім я злився. І по ітогу апнув персонажа десь на тисячу сімдесят чи щось таке. Ну, коротше, нормально так вийшло. Я думаю, що в цьому сезоні вийде забрати чотириста. В принципі, у мене зараз багато персонажів на, на одинадцятому рівні сили з гіперзарядами, тож якщо я постараюсь, я думаю, я міг би навіть тисячу кубків забрати. Ну, цей сундучок за тисячу кубків. Але я не пам'ятаю, скільки там до нього треба часу, може зараз зайду подивлюся. Треба наушники відключити, бо, бо не дай Боже що. Ну, звук наче є, наче не пропав. До речі, так, у мене все шумить, сорі. Да. Що крім цього зробив? Та наче нічого. І до кінця сезону. сімнадцять днів. Ну, я думаю, вісімнадцять днів. сімнадцять, сімнадцять. Е, я думаю, за сімнадцять днів реально, але, ну, блін. Це якщо так подивитись. А, ну у мене є екзамен через десять днів, тому я активно грати не зможу. Це так просто мені нудно було, я там щось відео подивився, знову в гру пограв. Картинку поописував. Іноді буває таке, що я описую картинку і все йде прям добре. А іноді виходить так, що якась фігня. Наприклад, сьогодні було наче й прикольно, а наче й фігня якась. Зараз я подивлюся, скільки в мене цих. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять на три, тридцять три, тридцять чотири персонажі. Ну, чисто в теорії це можливо, так. Чисто в теорії. Та й на практиці, я думаю, це теж можливо, але це займе багато часу. По-перше, у мене не всі ще на тисячу кубків. Що я взагалі сьогодні кажу про Brawl Stars? Та бо сьогодні нічого не сталося. Це Brawl Stars найцікавіше, мабуть, що було. До речі, думаю, що над тим якийсь кінчик мені купити. Але теж тяжело. Е, Жарко сьогодні було. Да. З'їв булочки, які на завтра в школу були. Не знаю, що я буду їсти в школі. Але щось, я думаю, придумаю. Йо-майо. Здається, у мене згнила стірка. Пралка. Бо я закинув речі пратися, не розвісив їх.
Клас. А зараз, якщо що, півдруга години ночі. Але в нас наче сусіди не сваряться, коли там чи миєшся, чи хочеш в туалет, чи навіть пралку ставиш. Не знаю, скільки, три роки живемо, скарг немає. Наче, може вони просто, у них терпіння дуже гарне. Я думаю, якби було щось не так, вони, ну, як мінімум, е- попросили. А, ну да, фіг знає. М, Ну що, то сьогодні все. Хотілося б розказати щось більше, але нема такої можливості, нема що розказувати. Ладно, до завтра. Бувай.